Доброго дня, друзі! Сьогодні ми поговоримо про хірургічне лікування раку молочної залози. Хірургічне лікування цього захворювання складається з двох основних етапів: це хірургія молочної залози та хірургія лімфатичних вузлів. Хірургія молочної залози наразі слідує принципам онкопластики, тобто молочна залоза після операції повинна бути красивіше, ніж до. Які ж основні принципи онкопластики? Це збереження або покращення форми молочної залози, збереження або покращення об'єму молочної залози, збереження або покращення проекції залози, а також збереження і покращення симетрії молочних залоз. Серед пацієнтів існує думка, що виконання онкопластичної резекції має гірші результати лікування, ніж виконання мастектомії, тобто видалення всієї залози. Насправді це не так. Вже більше ніж п'ятдесят років, як у всьому світі.